Наталія стояла біля вікна, витираючи сльози. Вона надіялась, що її 14-річний син зараз підійде, попросить у неї пробачення, обійме і скаже, як сильно він її любить. Але замість цього пролунав звук вхідних дверей. Ігор одразу пішов і тепер навряд чи повернеться. Образа просто душила жінку з головою. Вона робила для свого сина все і, мабуть, перестаралась, щоб Ігор ні в чому не відчував потреби. Наталія працювала зранку до ночі, і якось їй вдавалося триматися, принаймні вона так думала. Жінка ніби й не помічала, яким егоїстом ріс її син. Він звик тільки отримувати і нічого не хотів давати. А сьогодні звинуватив її в тому, що колись Наталю покинув чоловік, Анатолій, його батько. Історія Наталі була дуже простою. Молоденька, недосвідчена дівчина, вона закохалася в хлопця на кілька років старшого за себе, повірила йому, вирішивши, що Анатолій – це її доля. Але дуже швидко зрозуміла, що стала для нього просто черговою перемогою, причому дуже легкою, а отже не вартувала його уваги. «Звідки ти взяла, що я на тобі одружусь?» – усміхнувся він, коли Наталя, довірливо притулившись до нього, запитала, коли ж у них буде весілля. «Анатолію, я не знаю, як так сталося, але я чекаю від тебе дитину». Дівчина думала, що її коханий зрадіє, але він дуже розлютився, відштовхнув її і почав кричати, обзиваючи дурепою. «І що я тепер повинен робити? Одружитися на тобі? А якщо я не хочу? А якщо ти мені не потрібна? А навіщо ж ти тоді говорив мені про кохання? Навіщо ти мене обманював?» Розплакалась Наталія, а потім, не бажаючи його бачити, втекла. Вдома її чекав неприємний сюрприз – розмова з батьками. Вони аж ніяк не очікували такого від доньки. Тільки старенька бабуся стала на захист онучки. «Ну що ви на неї накинулись? Немає розуму в голові. Ну, буває, помилилася дівчинка. Що тепер убити її за це? Нехай народжує. Діти – це щастя. Вийде заміж, житимуть в любові та злагоді. Нічого страшного не сталося. Земля ж не зупинилась». «Ні, бабусю, я не піду заміж. Анатолій не хоче бачити ні мене, ні нашої дитини. Ми з ним розійшлись. Я буду виховувати дитину сама». Мама Наталі схопилася за голову, але батько несподівано погодився з донькою. «Так і є. Якщо ти вже виросла, то народжуй, але май на увазі. Я обов'язково піду до твого залицяльника і поговорю з ним по-чоловічому. Кидати дитину – це останнє, що можна зробити».
Наталя стала просити батька не робити цього, але він її не слухав і вчинив по-своєму, як вважав за потрібне. На подив дівчини, вже через кілька днів Анатолій прийшов, попросив пробачення і сказав, що готовий стати чоловіком для неї і батьком для їх майбутньої дитини. Невдовзі вони таки одружилися. Батьки допомогли придбати їм однокімнатну квартиру у старенькій хрущовці, і почалося для Наталії доросле життя з дорослими проблемами, тихими радощами і глибокими образами. Анатолій виявився просто нікчемним чоловіком. Він постійно пропадав у своїх батьків, які з першого дня не злюбили Наталю і всіляко налаштовували сина проти неї. Тільки народження Ігоря допомогло нещасній молодій жінці знайти хоч якийсь спокій. Анатолій теж, здавалось, зрадів появі сина, але його радості вистачило ненадовго. Коли хлопчикові виповнилось 9 місяців, його батько зібрав речі і сказав, що йде з сім'ї. «А як же ми?» – запитала Наталя. «Нічого, без мене обійдетесь», – сказав Анатолій. І Наталя обійшлася. Вона і так не була розбещена його увагою, тому і не відчула особливої різниці. Спочатку їй допомагали батьки, які дуже любили свого маленького онука, але потім захворіла і померла мама, за нею пішла бабуся, а ще через декілька років не стало і батька Наталі. Тепер вони жили удвох із сином, і Наталя старалася, щоб він ні в чому не знав потреби. Ігор виріс непомітно, і от тепер він звинуватив матір у тому, що вона зіпсувала йому все життя. «Задовбала мене твоя бідність», – кричав хлопець обличчя мами. «І ти теж мене дістала, вічно ниєш, все тобі не так. Хто тобі дав право так зі мною розмовляти?» – обурилась Наталя. «Ти весь день сидиш за комп'ютером, міг би хоча б посуд за собою помити». «А я що, посудомийна машина?» Ігор вийшов у коридор і став взуватися. Наталія відвернулася до вікна, всім своїм виглядом показуючи, що вона образилась. Їй дуже хотілося, щоб Ігор це відчув і зрозумів, як їй погано. Але він пішов, навіть не подумавши попросити пробачення. Кілька днів він весело проводив час із друзями, ночуючи то в одного, то в іншого. Коли ж нарешті згадав про маму і одного вечора повернувся додому, на свій подив її там не було. Знизавши плечима, він пішов спати, зрадівши тому, що набридливі настанови матері вже можна відкласти на ранок. Однак, прокинувшись, Ігор одразу зрозумів, що знаходиться у порожній квартирі. З кухні не було чути звичних запахів їжі, не звучало улюблене мамине радіо, ніхто не підходив, щоб його ласкаво розбудити. «Мамо?» – знову ж таки покликав Ігор, але відповіддю була тиша.
Хлопець пішов на кухню, щоб щось поїсти, але окрім несвіжого печива, варення і чаю нічого не було. Вся їжа закінчилась. Ігор задумався, невже вона так сильно на нього сердиться? Але нічого, ввечері мати повернеться, і він розповість їй, як треба вести господарство. Що йому тепер, через її образи голодувати? Але ввечері Наталія не прийшла. Не повернулася вона й через день, і через два. Ігор нічого не розумів. Він, звісно, мріяв про свободу, але йому потрібна була інша свобода. Комфортна, з чистими речами, їжею в холодильнику і прибраною квартирою. А що тепер? Тільки з третьої спроби Ігорю вдалося приготувати собі яєчню. У мами завжди виходило так легко. Речі в машинці він також виправ, але висохли вони такими пом'ятими, що чоловік сердито вишвирнув їх у сторону. Треба було шукати матір, але ніхто не знав, де вона. Наталя просто зникла і все. Паразит, довів все-таки. Насупилась на нього мамина найкраща подруга. Чому я? Я прийшов, а її не було. Тоді оголошуй у розшук, заявила тітка. З нею, напевно, щось трапилось. Тоді Ігор ахнув і швиденько побіг до поліції. Там його вислухали, прийняли заяву, а ввечері на порозі квартири з'явилися якісь люди разом з поліцейськими. Вони сказали, що тепер хлопець житиме в дитячому будинку. А чому в дитячому будинку? Не зрозумів він. Тому що ніхто не захотів стати твоїм опікуном. Говорять, що ти матір довів. Ігор опустив голову. Того ж дня в притулку хлопця побили. Занадто вже зухвало він повівся з ними з перших же годин. Його ніхто не хотів взагалі бачити, ніхто не хотів з ним спілкуватися і проявляти до нього бодай якесь співчуття. Кілька днів Ігор, напівголодний, нервовий, намагався знайти в тому самому ж притулку хоч якийсь спокій. Але життя тепер було не за його правилами. Нарешті Ігор не витримав і втік. Він довго блукав містом, прийшов до друга в надії отримати їжу і підтримку. Але той тільки від нього відмахнувся. Пусти хоча б на ніч, Сергій. Не можу. Розумієш, не можу. Поки ти був нормальний, я ще міг. А тепер... А що змінилося? Ти ж тепер... Коротше, слухай, Ігорю, іди звідси, вирішуй свої проблеми, а потім приходь. Та пішов ти, з обідою крикнув йому вслід Ігор. Теж мені друг називається. Сергій зачинив двері.
Так само вчинили з Ігорем і інші друзі. Навіщо їм бездомний? Тоді Ігор, від того, що вже не мав що робити, прийшов до своєї квартири. І вперше після дитинства він розплакався від того, що не знав, як йому далі вчинити. «Мамо, мамо!» – кричав він, уткнувшись обличчям у коліна. «Ну що ти, синку?» – прозвучало раптом. Ігор підвів голову і побачив маму, яка підіймалася сходами з важкими сумками в руках. Наче на пружині він підскочив до мами, став її обіймати, цілувати, а потім схопив важкі сумки з продуктами. «Ти повернулася, повернулася, мамо, ну де ж ти була?» «Я? Їздила з міста у справах. А ти чому тут сидиш? І звідки в тебе синці?» «Ох, мамо, тут таке було». Наталя слухала сина і кивала головою. Того ж вечора він просто не відходив від неї. Вони разом прибрали квартиру, разом приготували вечерю і багато розмовляли про все на світі. А перед сном син підійшов до мами і сказав: «Пробач мене, мамо, за все. Я не знав, я не розумів. Ох, мамо». Коли Ігор заснув, Наталя вийшла на балкон і подзвонила своїй найкращій подрузі. «Дякую тобі, а ти мала рацію. Думаю, Ігор тепер усе зрозумів і вже не буде таким, як раніше. І, до речі, чоловікові своєму скажи, що заяву, яку написав мій син, нехай порве». «Ну, добре. А з ним усе добре?» – запитала подруга. «Так, все чудово. Спасибі, цілую тебе, а я спати. Вперше за багато років я засну спокійно». Наталія усміхнулась і поклала слухавку.